Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Приїхали до нас ось такі дизельні генератори відкритого типу від виробника Enersol. Хотіли б вам їх трошки показати, розказати, що вони з себе являють і, в принципі, чому вони так користуються попитом у нас на ринку України. Моделька у нас називається SKD-3B. Бачимо дизельний генератор. Бачимо на передній панелі відразу маркування AVR System, що свідчить про те, що на генераторі встановлена система стабілізації напруги. Бачимо дизайн, виконаний в фірмовому енерсоловському стилі. І відразу хочу вам трошки показати його характеристики. Маємо дизельний двигун, встановлений на базі. Модель називається ES178, виробництва також Enersol. Маємо об'єм двигуна 296 см кубічних, максимальну кількість обертів двигуна 3000 за хвилину. І, відповідно, сама головна його характеристика – номінальна потужність, яку він видає, і максимальна. В номіналі він дає у нас 2,8 кВт, в максималі він видає чесних 3 кВт. Маємо паливний бак 2,5 літри, ось він. Всередині трошки є запах дизелю, що свідчить про те, що вони на заводі заправляються і тестуються, щоб до клієнтів від'їжджали всі справні і хороші генератори. Бачимо також відразу, що хотів би звернути увагу. Декомпресор, систему для того, щоб можна було заводити на холодну, як то кажуть. Бачимо зверху відразу у нас такий індикатор рівня палива в баку. Що хотілося б ще показати, давайте поглянемо на передню панель. Тут бачимо доволі таки небагато елементів керування. Все зрозуміло і просто. Бачимо дві стандартні розетки на 230 вольт. Бачимо у нас подачу, рычажок подачі напруги. Бачимо вольтметр, щоб можна було зрозуміти, яку напругу видає генератор. Також бачимо от таку наліпку маркування, що це свідчить про те, що генератор видає чисті 50 Гц. Трошки правіше подивимось і бачимо систему подачі палива. Для того, щоб заводити його, потрібно рычажок перевести у праву сторону. Коли генератор зупиняти, потрібно нажати на цей рычажок, і подача палива у нас закінчується. Бачимо стандартний ручний стартер, який встановлений на даному генераторі, на дизельному, нагадаю, генераторі. Також є у нас горловина для заливання масла.
Всередині також є масло, тому що генератор у нас, як я повторюсь, тестується на заводі. І одною із особливостей є те, що ми маємо заливну горловину для масла з одної сторони і з іншої сторони, для того, щоб було зручно до нього добиратись. Що ще хотілося б про нього розказати? Це, мабуть, звісно, його комплектація. В комплектацію у нас входить 4 ось таких от колеса, для того, щоб було зручно його пересувати. Нагадаю, вага його складає 70 кг, доволі таки немало. Колеса маємо прорезинені, дуже якісно виготовлені. Маємо шайбочки для того, щоб їх встановлювати. І ось такий мішечок в комплекті йде із також деякими інструментами і елементами для даного генератора. Маємо ось такі дві вилки для наших розеток. Маємо відразу в комплектації ось такі прокладки для того, щоб можна було обслуговувати ваш дизельний генератор у разі якоїсь заміни або поломки. Маємо змінний фільтр для палива, який встановлюється у нас також ось тут. І, само собою, у нас іде ось такий наборчик для того, щоб це все міняти і монтувати, і, в принципі, для того, щоб обслуговувати генератор. І також маємо інструкцію до використання. Окремо до використання <clears throat> самого двигуна для обслуговування і окремо для обслуговування генератора. Ось такі генератори є у нас в наявності, дорогі друзі. Чому ж вони користуються попитом у нас на ринку України? Я вам розповім, тому що ціна на них доволі таки демократична. Вони мають такий більш бюджетний сегмент, але не підводять по своїй якості і по своїй надійності. Нагадаю, вони видають цей генератор у нас номінальною потужністю 2,8, максимальною 3. Стільки чесних вони і видають. Тож, дорогі друзі, за такими звертайтесь до нас в компанію «Електромотор». Будемо раді вашим зверненням і зробимо все для того, щоб ваша покупка була більш приємною і, можливо, навіть трошки, щоб ви зекономили. Тож, дорогі друзі, звертайтесь до нас, залишайте на замовлення на нашому сайті elektromotor.com.ua або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів, які також вказані на сайті або ж під відео. З радістю зробимо вам знижечку і зробимо вашу покупку, повторюсь, більш приємною. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.